Бабуся, консумір.
На, тримай цибулю.
Бабусечка моя дорогенька, а ну до мене присядь. Спробуй тарасівську колбаску. На.
Це нарізка, бабуся. Заціни, цікаво, як тобі.
Дуже вкусно.
Да? А дід? Дід вже їв, бачу, тобі трохи лишив.
Дуже вкусно.
Хороше.
А вино домашнє є?
А от і є. Тож дай я гахну з бабку.
Здоров'я і мир на землі.
Да. За ваше здоров'я, діти дорогі. Поїхали.
За ваше здоров'я.
Тільки чесно, мені треба, щоб чесно.
Нарізка хороша. Так повинні всі різати.
Тарасівські ковбаси роблять розумні люди, дівочки.
Слухай, але виглядає вона апетитно, що скажеш?
Красота.
Так, ну зараз попробуємо.
Я вже їм.
Ти таке ще не їв. Опа. Як?
Не на всіх 100. Колбаска ковбасеусна. Ну, тарасівські ковбаси то, що надо, Саша.
Чесно кажеш?
Ну, це вкуснятина, то, що надо. Я ще таких ковбас зроду не їв.
Що ти хочеш? То ти що будеш? Хочеш бути якимось колбасним олігархом чи що?
Ну, хай буде хуй мене.
Як в тебе зуби пропали? В тебе було багато зубів, де вони всі?
У мене паскуда в гаражі переставила мені. І воно детонація, а я заводив ручкою.
Так.
Як здетонувало, як йобнуло мені.
І що, всі зуби повилітали, чи що?
Та почти да.
Ого.
Скотина, бля.
А ти з ними спілкувався, та що вони там тобі розказували? Їх там не обіжають, теж годують їх.
Да. Цей дедушка влетів всю Україну. Його вся Україна знає.
Ну, бо тому що ти є справжня людина, без понтів.
Без правда, чесно, не злодій, не болтун.
Справедлива, чесна. І не козьол.
Що?
І не козьол.
Та нащо це козьом? Це вже ботняки так говорять.
Як хамон, йо-моє. А ну, заціни.
Нормально, молодці.
Слухай, така нарізка, я вважаю, що в компанію з друзями даже якогось пивка випити, ну просто супер.
Ну і вінця непогано.
Да. Винця. Ой. Супер.
Да.
Це вони нам угостили, дали попробувати.
Ага.
Слухай, сочна така.
Вона вміє зробити люди.
Ти ж був на заводі, там виготовляють які там файні жіночки, дівчата, все як має бути, ні, хлопці.
Молоденькі дівчатка, внуки мої роблять там.
І це вони в селі Тарасівка виготовляють отаку нарізочку. Як тобі? Так, далі ми дегустуємо оце, во попробуємо ще. Зверху. Тарасівська ковбаса залітає в ротик, як має бути, ні?
А.
І я попробую. Сочніша, да?
Да.
А з кашкою піде?
Чого не п'є?
Ковбаска з Тарасівки вкусніша. Оп, залетіла.
Люкс. Тарасівські колбаски і домашнє винце залітає, як може бути. Воно смачне, класне, тарасівське. В общем, ніхуйове.
Так, гречана в нас є.
Є.
Колбаска в нас є.
Є.
Що ще ти хочеш?
Винця в'їбашити хорошого.
То так би й зразу, дідок мій дорогенький. Тримай. Бокал. О, отакий.
Ляй.
І домашнє винце, давай.
Ляйте. З днем народженням постолатій Гуцуля Яна. Ой, ти дівчина гарна, хороша. В общем, не хренова. Народилася в Новосельському, та це Івано-Франківська область. Я там був, корову пас. Ой, ти хорошо займаєшся спортом. Капітан поліції? Ох, ніхуя собі. Вже на пенсії трохи, чи що? Ой, ти щось дала маху. Студенткою вийшла за старого дрехлого гуцула, але твій чоловік теж непоганий. А хіба не можна було за якогось молдована вийти? Приїхала сюди бігом жити, Басарабію покинула і переходь до тата свого, козака мінта, щоб далеко не їздити. А він з тими вівчарками замахав. Зрубати, гниляка молода. Тебе чоловік кавенщик не хреновий. Яна, auf Wiedersehen.